Керівництво та здобувачі освіти Кременчуцького льотного коледжу Харківського національного університету внутрішніх справ провели патріотичний захід «Пам'ять нетлінна, вона у віках», присвячений вшануванню пам'яті Олега Гегечкорі, який загинув у російсько-українській війні на Київщині. Олег Гегечкорі – випускник Кременчуцького льотного коледжу. Рівно 2 роки тому, 8 березня 2022 року, він вилетів на виконання бойового завдання, але окупанти поцілили у вертоліт із ПЗРК.
Людина була людяна, завжди був готовий прийти на допомогу. А друге, він дуже любив літати. На високих посадах він завжди був перший і завжди був прикладом для свого підлеглого особового складу. Для нас він буде завжди героєм. Слава Україні!
Він був прекрасним льотчиком. Всі мої побратими, коли з ним літали, були просто в захваті від того, як він може літати, який він спокійний інструктор, як він довіряє курсанту або іншій людині. Не вагаючись, виконували будь-які завдання, усвідомлюючи, що з цього завдання вони можуть не вернутися.
Гинуть самі найкращі сини нашої батьківщини, самі найвідданіші люди, таким, як і був Олег. Він віддав своє життя за те, щоб наші діти могли навчатися, могли жити в вільній, незалежній країні.
Похований Олег Гегечкорі на алеї Героїв Свіштовського кладовища у Кременчуці. Представники коледжу відвідали могилу героя, поклали квіти та вшанували пам'ять загиблого хвилиною мовчання. За особисту мужність, самовідданість і високий професіоналізм, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, Олег Гегечкорі нагороджений орденами за мужність третього і другого ступенів, а також йому присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в нашій пам'яті.